Ласкаво просимо до нашого глибокого занурення. Сьогодні ми е, розглядаємо повість минулих літ. Спробуємо зрозуміти, як вона пояснює, ну, звідки все почалося.
Так, це спроба не просто записати події, а знайти місце Русі у світі. Починається все, власне, з біблійних часів, синів Ноя.
Ага, Яфет, здається, слов'яни від нього.
Саме так. Літописець одразу дає таку, ну, легітимність. Потім розселення по Дунаю, міграції.
Через Волохів – так.
Так, під їхнім тиском. І от вони розходяться, з'являються поляни, древляни, е, сіверяни, в кожного свої звичаї, свій нров. Це важливо спочатку роздробленість.
Князем, ходив до Царгорода, мав шану від імператора. Це не якийсь там перевізник, це, ну, засновник династії, можна сказати.
Розумію. Тобто обґрунтування величі Києва з самого початку. А потім що?
Міжусобиці.
От-от, самі не можуть дати собі раду.
І тоді покликання варягів, оця знаменита фраза «Земля наша велика і щедра», а порядку в ній нема.
Угу. Класика. І хто приходить?
Рюрик, Синеус, Трувор. Рюрик сідає в Новгороді, а його люди, Аскольд і Дір, ідуть на південь.
І захоплюють Київ.
Так, літопис навіть згадує, що Київ тоді платив данину хозарам. Цікавий момент.
Але тут з'являється Олег, родич Рюрика, так?
Так, опікун малолітнього Ігоря. І він іде на Київ. Але не просто завойовує.
А що? Він хитрістю виманює Аскольда і Діра, каже, мовляв, купці ми, а потім показує Ігоря і все.
Вбиває їх.
Так. І проголошує Київ матір'ю городів руських. От вам і об'єднання. Північ і південь під однією рукою. І Київ – столиця.
Потужний хід. І Олег одразу показує амбіції. Похід на Візантію.
Так, дев'ятсот сьомий рік, легендарний похід, у ці кораблі на колесах, ну, чи було так, чи ні.
Але договір був вигідний.
Дуже. Данина, торгівля без мита для руських купців. Не дивно, що його віщем прозвали. Русь заявила про себе.
Але от смерть його теж легендарна. Від коня.
Пророцтво волхвів так, він намагався уникнути долі, позбувся коня, а потім вирішив посміятися над пророцтвом.
Наступив на череп.
Ага, а звідти змія і все. Може, це натяк на марність язичництва або просто невідворотність долі.
Після нього Ігор, і теж трагічний кінець, але вже ем, через жадібність.
Так, вирішив взяти з древлян подвойну данину. Вони вже заплатили, а він повернувся з малою дружиною.
І що древляни?
Повстали.
Якщо внадиться вовк до овець. Ну і стратили його жорстоко біля Іскоростеня, роздерли між деревами.
Жах. І тут на сцену виходить Ольга, його дружина.
І починається помста. Це, звісно, одна з найсильніших частин літопису.
Чотири помсти, так?
Саме так. Спочатку послів живцем закопала в човні, потім інших спалила в лазні, далі різанина на тризні по Ігорю, тисячі вбила.
П'ять тисяч, здається.
Так, і наостанок спалення Іскоростеня, хитрощами, за допомогою птахів з трутом.
Вражає. Така холоднокровна жорстокість.
Але це була демонстрація сили, вона мала утвердити владу після загибелі чоловіка, показати, хто тепер головний.
Але потім ця ж Ольга їде до Константинополя і приймає християнство.
От у цьому і вся складність її образу. Так, їде, хреститься. Імператор Константин стає її хрещеним батьком, приймає ім'я Олена.
І літопис показує її ще й мудрою, дипломатичною. Оця історія, як вона імператора перехитрила, коли він хотів одружитися.
Так, мовляв, як же ти можеш одружитися з хрещеницею? Це показує її розум, її новий статус. Вона вже не просто мстива язичниця, а християнська правителька.
Тобто літопис дає нам такий складний шлях становлення Русі від легенд через об'єднання силою, жорстокість до перших кроків до християнства і дипломатії.
Саме так. Це історія про те, як з розрізнених племен формувалася держава. З усіма її драмами, перемогами і, ну, скажімо так, непростими рішеннями.
І залишається подумати, як оця суміш легенд, політики, жорстокості та мудрості вплинула на все подальше. Наскільки Ольга мстива і свята водночас стала таким собі архетипом.
Це гарне питання для роздумів. Як цей ранній досвід визначив подальший шлях і як ми сьогодні читаємо ці історії.